Повністю зруйновані понад тридцять квартир, тринадцять загиблих, із них чотири дитини. Це наслідки російського удару восьмого липня по одному із будинків Києва. Тоді на місці, як і в Охматдиті, працювали сотні волонтерів. Що зараз із будинком, Анастасія Терещук покаже.
Руїни, купи цегли і дім, в якому немає цілого під'їзду. Так нині виглядає будинок, куди влучила російська ракета. Ще тиждень тому на цьому місці розбирали завали та прибирали сміття.
Тепер уже, мабуть, ми будемо самі, тому що волонтери теж вже поїхали, діти працюють на всіх таких от точках. Вони дуже нам допомогли. А так влада ще буде ставити контейнери, будемо потихеньку все це прибирати.
У цій квартирі жила Катерина Павленко, вдова загиблого військового із двома маленькими дітьми. В день атаки їх не було в Києві. Це і врятувало родину, бо шансів вижити у квартирі в них не було.
Це була наша спальня, там було ліжечко синочка, тут було ліжечко донечки. Це було моє ліжечко. Вибуховою хвилею вибило і рами, і телевізор понівечило, ліжечко дитяче сина рознівечило, дитячий комодик. Все зруйновано. Все, що ми змогли винести звідси, саме звідси, це дитяче ліжечко і речі. Все.
Зараз сім'я живе у рідних і, як і інші мешканці будинку, чекає на висновки експертизи для майбутнього відновлення.
Вони обіцяють стягти так само якось будинок, якщо подивитися з вікна, якимись прутиками. Стягти і подивитися експертизу, чи можна тут жити, чи не можна.
Для відбудови своїх домівок мешканці планують скористатись державною програмою «Є відновлення».
Ще чекаємо акта експертизи цю. Якщо буде будинок відновлюватись, і коли вже скажуть, що можна в нього заселятись, нам будуть видавати по її відновленню, буде ходити комісія по кожній квартирі і на ремонт і видавати гроші.
А поки постраждалим надали тимчасове житло.
Квартири тільки там туалет, ванна і плита. І якщо це трикімнатна квартира, то це на три родини. Люди хочуть додому. У них вони зараз хто де.
І приїжджають до будинку, шукають у руїнах свої вцілілі речі і меблі. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.